Доброго дня. Перш за все про оперативну ситуацію на Донеччині. Сили оборони відбили атаки ворога на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямку. Тривають бої в районах Красногоровки, Георгіївки, Новомихайловки та південніше Золотої Ниви Донецької області, де ворог на цьому тижні намагався прорвати оборону українських військ. Армія ворога завдає постійних ударів по цивільним та інфраструктурі. На цьому тижні окупанти обстріляли Донеччину близько одинадцяти тисяч разів. Переважно йдеться про лінію фронту. Під постійним вогнем Вугледарська громада, Селідова, Часов Яр, Сіверськ, Красногоровка, Курахова, Покровськ, Мирноград, населені пункти Очеретинської, Новогродовської, Константиновської громади, Торецьк та околиці Лиманської громади. Ворог постійно прострілює майже всю територію Донецької області. Саме тому продовжуємо обов'язкову евакуацію на Донеччині. Евакуація – це дуже складний процес, але необхідний. Рятуйте себе та своїх рідних. Наразі в області залишається понад п'ятсот чотири тисячі людей. З двадцять третього березня мешканців Донеччини, які вимушені виїхати до більш безпечних місць, буде приймати Рівненська та Волинська областя. Також продовжуємо евакуацію в примусовий спосіб родин з дітьми. Вивезли всіх дітей з північного Торецької громади. Ще вісім дітей перебуває у Щербинівці, шість у місті Торецьк. Через безпекову ситуацію у чотирьох населених пунктах Кураховської громади довелось теж запроводити примусову евакуацію. Наразі там перебуває двадцять чотири дитини. З одинадцятого березня евакуювали з цих населених пунктів чотирьох діточок. Питання безпеки продовжує бути самим головним на Донеччині. Працюємо над забезпеченням жителів області достатньої кількості укриттів. Про це також говорили під час засідання Державної комісії ТЕБ та Ен Ес під керівництвом Олександра Кубракова. Перевіряємо стан укриттів, проводимо їх до ладу, встановлюємо також наземні захисні конструкції. У цьому році заплановано проведення капітальних ремонтів найпростіших укриттів у закладах освіти та житлового сектору. На цьому тижні фахівці Швейцарського фонду протимінної безпеки почали нетехнічне обстеження в Донецької області, так як Донеччина в дуже великій кількості забруднена вибухонебезпечними предметами. Одну ділянку на деокупованих територіях вже обстежили. В першу чергу роботи ведуться по сільськогосподарським землям, щоб очистити їх і повернути можливість їх обробляти. Дякуємо всім, хто працює над вирішенням проблеми мінної небезпеки і допомагає нашим людям відновити можливість, знищені росіянами. Працюємо далі заради нашої перемоги.